Проходила автоколона, яка везла зброю. Да, в цей час <clears throat> на цю колону наїхали, напали два російські літаки. Да. І зав'язалася в небі повітряна битва між двома російськими літаками і українським літаком, який прикривав цю колону. Один самоліт російський він підбив, другий підбив, але сам теж був підбитий. Своїм життям він спас наше село.
Про загибель Степана Тарабалки, пілота 114-ї бригади тактичної авіації 13 березня 2022 року, згадує Петро Смолінський, житель Волицької громади. За його словами, наступного дня після загибелі пілота з'явилась ідея закарбувати його подвиг, встановивши пам'ятник.
Усі витрати на цей пам'ятник ми взяли на себе. У день, коли ми встановляли пам'ятник герою, да, ішов весь день дощ, непроливний дощ. Коли ми закінчили встановлювати пам'ятник, сіли в машину, да, у цей час на минуту зупинився дощ, вийшло сонце, освітило, да, і ми всі стали, подивилися, сказали, навірно, нам дякує Всевишній і, навірно, нам дякує Степан за добру справу.
Офіційно пам'ятник відкрили 28 червня 2025 року. Перед розробкою макета ініціативна група отримала дозвіл від матері загиблого пілота. Про це розповів Олександр Гончаренко, староста села Івниця Волицької громади.
Казали спочатку мамі Тарабалку, вона сказала, що дає дозвіл.
Місцевий житель Василь Нечипоренко долучився до встановлення пам'ятника та розчищував лісосмугу.
Приїхав, подивилися, вирізали повністю, це все була повністю вся ця посадка, зняли її повністю тут, щоб можна було поставити пам'ятник на місці загибелі Степана Івановича.
Місцевий житель Петро Павленко допомагав встановлювати пам'ятник. Він розповів, що біля меморіальної плити із зображенням Степана Тарабалки поставили частину уламків літака, яким керував пілот.
І щоб не він, то нас би не було. Пам'ятник вони заказали, ми тут все обогородили, позаливали площадки, сходинки.
Пам'ять про таких хлопців треба, щоб була. І оце як є, будуть бачити, згадувати і пам'ятати, хто врятував і село, і, в принципі, рятує Україну.
Вероніка Гасанова, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомирщина.